Це найшвидше зростаюча злочинна мережа в історії людства. За темпами росту вже обійшла незаконний обіг зброї і скоро переплюне наркоторгівлю. Бо пакетик кокаїну можна продати один раз, а дитину п'ять-десять разів на день. Але ж діти – це не товар.
Давно цим займаєшся?
Вже дванадцять років.
Скількох педофілів ти спіймав?
двісті вісімдесят вісім.
А скількох дітей знайшов?
Timoteo, tú rescata niños, ¿verdad? ¿Puedes ayudar a encontrar a mi hermana?
Te lo prometo.
Ми департамент внутрішньої безпеки. Ми не рятуємо гондураських дітей у Колумбії.
Тоді вона зникне назавжди. Уяви, що ми заходимо до неї в кімнату і бачимо порожнє ліжко. Що б ми робили?
Ти кидаєш роботу і їдеш рятувати цих дітей.
У цю мить дитина може бути за квартал звідси, або в Пакистані, Бангкоку, Лос-Анджелесі. Це головна операторка.
Тут територія повстанців. Туди ніхто не заходить. Ні армія, ні поліція, ні ми.
А якби це була твоя донька?
Морська піхота не прийде.
Ти сам по собі.
Ця робота розриває мене на шматки. Тож це мій єдиний шанс зібрати ці шматки докупи.
Коли Господь каже тобі, що робити, не можна вагатися.
Звук свободи.